От якщо розібратись по чесняку, от, то Україна це не країна бандерівців і українців. А Україна — це країна майданів і революцій. По якому принципу проходять революції в Україні? По такому принципу. Спочатку вони захвачують владу на місцях, обирають свого мера, свою міську раду, качають права, ставлять своїх людей, збирають молодіжні банди. Потім вони мітять на Київ, на президента, на парламент, на міністра. При цьому вони хочуть революцію проти олігарха, кинути олігарха, мол, а потім я стану міністром чи президентом і сам стану олігархом. Тобі ж це от такий от замкнутий круг. Революція — один олігарх, революція — другий олігарх, третій, і так буде, от, поки Україна не стане.